А ви знали, як треба посадити лілію, щоб вона розмножувалася швидко? Мені, до речі, сьогодні подарили такий інструмент за те, що я <laughs> дару квіти. Ну, не знаю, мені приємно, я навіть геть без всяких думок просто дарувала, бо мені так хотілося. А мене от благодарили. Так, дивіться. Беремо ямку, беремо по розміру цибулини. Що значить по розміру цибулини? Значить, якщо у нас така на жменю цибулина, значить нам повинна на розмір або більше бути ця ну, місцинка, ямка. Дивіться, і так, як мені порадили, ну, деякі сорта піддаються такій дресировці, і якось, виходить, тут ось оцей корінь, значить, ну, виходить, на оцих коріннячках зав'язуються нові цибулиночки лілії. Ось, і вони, отакого ви її садите нахиленою бочком, правильно? І такого якби зручніше йому рости. Деякі сорта, я ж повторюся, піддаються такій дресировці, деякі ні. Тобто ті, що добре розмножуються і так, стоячи, отак як ти її посадиш, то вона розмножиться і боком, раком, як захочеш. А якщо є такі сорта, гібриди, що вони не розмножуються, посадив одну, і вона стоїть собі одна, і хоч що ти їй роби, хоч танцюй коло неї, а вона не буде пускати нових цих маленьких цибулинок. Тому ось так, просто купуєте посадковий матеріал з Голландії і маєте щастя. Бажаю всім добра, натхнення. Червона ікра чорної щуки в мене в наявності до продажу щодня, цілий рік, тому що це аквакультура, рибка вирощена в басейні, а ікра береться з пузика рибки.